Вітаю, шановні слухачі! Продовжуємо з вами рухатися до непокорених вершин ораторської майстерності і сьогодні проговоримо про важливий компонент техніки мовлення, про те, як ми говоримо і що нас відрізняє один від одного, і що буде вирізняти справжнього оратора. Це його голос. Публічна промова, незважаючи, буде це навчальне заняття, виступ на конференції, доповідь на нараді, вітальне слово або будь-який інший, має бути насамперед чутною. А це залежить від добре поставленого голосу. Голос – це найважливіший елемент техніки мовлення. Це звук, що утворюється в гортані коливанням наближених одна до одної напружених голосових зв'язок повітрям, яке під тиском видихається. Ми дуже часто можемо почути скарги педагогів про те, що голос сідає, з'являється сиплість, хрипота у голосі, починає дерти в голос, дерти в горлі, і до кінця заняття голос майже сів. Що ж нам робити? Чи може бути так? Так, звичайно, може. Для цього нам треба розвивати свій голос. Треба виконувати вправи з техніки мовлення, які дадуть змогу покращити наш голос. Також людина навіть від народження може мати недоліки, зокрема в тембрі голосу, гугнявість, шиплявість, шепелявість. І це теж можна виправити, варто лише попрацювати. Варто пам'ятати, що фізичною основою звучності голосу є правильно поставлене дихання. Ми з вами пам'ятаємо про поверхневе, грудне і діафрагмальне дихання. І для оратора розвивати потрібно саме діафрагмальне дихання. А неправильне дихання, поверхневе, грудне, буде породжувати недостатню звучність голосу. А це буде зі свого боку змінювати забарвлення голосу. Отже, давайте подивимося, чи можна взагалі розпізнати за голосом людину? Виявляється, що так. Як пише Олег Хміляр, характеристики голосу людини створюють її образ, сприяють розпізнаванню психічного стану, виявленню психічної індивідуальності. А також голос, проявляючись у мовленні, стає психологічною зброєю мовлення. Ми ж пам'ятаємо, що через голос ми можемо управляти увагою аудиторії.
Аудіальні техніки управління увагою аудиторії. За голосом ми можемо розпізнавати, хто там стоїть за дверима, кого ми зараз не бачимо, але чуємо і впізнаємо цю людину. І за голосом ми можемо ж дати характеристику цій людині, виявити деякі якості, особливості темпераменту, характеру цієї людини. Якими ж головними характеристиками володіє голос? Це гучність або сила, польотність, висота. Далі ми з вами поговоримо про тон, про темп мовлення, про милозвучність голосу, про мелодику мовлення. Що таке гучність або сила голосу? Це кількість децибел, вироблених фізіологічно нижньогортанним тиском і силою звука, що виникає при виході. Коли людина підвищує голос, гучність голосу, вона може бути роздратованою, або ж навпаки, вона може на чомусь е, дуже хотіти акцентувати свою увагу, наголосити на чомусь, щоб співрозмовник прийняв її ідеї і почув її думку. Водночас такого ж ефекту ми можемо е, домогтися і протилежним, навпаки, знижуючи гучність голосу. Тому є крик, так, є середня гучність і є е, низький рівень гучності, коли ми дуже тихо говоримо. І оратор має вдало змінювати це під час свого виступу. І, я б сказала так, гратися гучністю голосу. Гучність голосу, як відмічає Роман Кушнір, залежить від характеру людини і територію, яку вона готова захищати. І от тому серед звірів ми бачимо, коли там лев ричить занадто, він показує територію, яку він захищає. Роман Кушнір додає, усі, хто чує голос оратора, потрапляють у сферу його впливу. Тому не дивно, що невпевнені люди зазвичай говорять тихо. Оратор, який вагається, буде розраховувати гучність свого голосу так, щоб його було чутно лише найближчим слухачам, забуваючи про достатню гучність для задніх рядів, що не дає змоги присутнім повністю включитися в процес обговорення. Будьте впевненими в тому, про що ви говорите, і вдало використовуйте гучність голосу. Ви маєте говорити так, щоб вас гарно було чутно як тим слухачам, які сидять за першими рядами, так і тим, хто займає місця на задніх рядах. Далі польотність голосу. Польотність – це здатність якнайдалі посилати звук.
Що це означає? Польотність нам не потрібна в маленькій аудиторії, але нам польотність потрібна в, а, в великій аудиторії, в аудиторії амфітеатром, в широкій аудиторії, тому що оратора мають чути, дуже гарно чути, як ті слухачі, які сидять ближче до нього, так і ті, хто сидить далеко. Пригадайте театр. Коли ви приходите, актори говорять без мікрофону, але чутно всім на, навіть на верхньому балконі. Дуже гарно. Тому тренуйте польотність голосу так, щоб ваш голос линув просто на задні ряди. Він, знаєте, начебто зсередини виходить і лине на задні ряди. Далі висота голосу. Висота – це здатність володіти діапазоном голосу в межах показників музичної шкали, що визначається частотою коливання голосових зв'язком, зв'язок за секунду. Висота голосу – це його здатність до тональних змін. Діапазон визначається як інтервал між найнижчим і найвищим звуком у межах можливостей голосу. Ви можете е, говорити із низькою висотою, це бас такий, так, і ви можете говорити з високою, але з не, не занадто високою. Хто у нас бере найвищі ноти, це академічні співаки. Висота голосу – це суб'єктивне слухове відчуття частоти звуку. Для звичайного голосу, до речі, характерний діапазон у півтори октаві. октави. Хоча у побутовій розмови людина найчастіше використовує лише три-чотири ноти. А розширення діапазону робить голос виразнішим. Далі тембр. Тем, тембр – це характерне вроджене забарвлення голосу. І якщо ми гучність, висоту можемо змінювати, то тембр – це вроджене забарвлення голосу, і ми повністю його змінити не можемо, тому що саме за тембром ми розрізняємо голоси різних людей. Саме за тембром. Деякі недоліки тембру, такі як гугнявість, шиплявість, сиплявість, ми можемо знімати завдяки виконанню певним вправам з техніки мовлення. Від форми і об'єму ротової та носової порожнини, об'єму і форми трахеї і щільності голосових зв'язок залежить у нас тембр. Ось чому ми його повноцінно змінити не можемо. Гарний тембр голосу – це відкрите, насичене звучання, чітке звучання голосу із чистими е, вібраціями голосових зв'язок.
І тут же дуже важливу роль відіграє повноцінне, глибоке діафрагмальне дихання. Далі, тон мовлення. Додаткова характеристика мовлення. Тон – це забарвлення голосу, з яким вимовляються слова та речення. Тон залежить від тих емоцій, які ми проявляємо, в які ми вкладаємо у наше висловлювання. За допомогою тону можна навіть змінити зміст того, про що ми говоримо. Відомий український педагог Антон Семенович Макаренко, коли працював зі, із вчителями, він давав їм різноманітні вправи і говорив, що ви маєте одну й ту ж саму фразу вміти сказати з десятьма-п'ятнадцятьма різними відтінками. Тон мовлення може бути добрим, злим, захопленим, офіційним, дружнім, або продовжте цей список самі. Коццоліно у своїй праці «Невербальна комунікація» зазначає, якщо наш співрозмовник роздратований, і ми його хочемо заспокоїти, пояснити свої істинні наміри, наміри, велике значення для нього буде мати тон нашого голосу, а не слова, нами використані. У таких ситуаціях твердження типу «не хотів би тебе образити», «мені жаль, що ти розізлився», «я не хотів тебе розізлити» мають позитивний ефект лише в тому разі, коли тон голосу відповідає повідомленню співрозмовника, тобто дійсно відповідає цим словам. І коли людина демонструє, що їй дійсно шкода за те, що сталося. Мелодика мовлення. Підвищення та зниження тону голосу. Це емоційно-експресивна забарвленість голосу, яка сприяє вираженню в мовленні того, хто говорить, певних почуттів і намірів. Тож, шановні слухачі, вдало користуйтеся тоном мовлення. Наступна характеристика – це темп мовлення. У темп мовлення входить швидкість мовлення, довгота звучання окремих е, фраз і інтервали та паузи. Швидкість мовлення залежить і від індивідуальності, особистості того, хто говорить, і від змісту інформації. Оптимальна швидкість мовлення сто двадцять - сто п'ятдесят слів за хвилину. Водночас ми маємо враховувати особливості аудиторії, з якою ми спілкуємося. Якщо ми аудиторії подаємо зовсім нову і складну інформацію, то темп мовлення, тобто швидкість, має бути повільнішою. Якщо ми з певних питань говоримо з високопідготовленою аудиторією, ми можемо говорити швидше. Але загалом змінюйте швидкість мовлення у процесі виступу.
Далі, довгота звучання окремих словосполучень або фраз залежить від здатності того, хто говорить, розтягувати чи стискати складни, склади залежно від їх значення і почуттів, що передаються. Ми можемо цілеспрямовано певні слова розтягувати або ж навпаки швидше їх проговорювати. І інтервали та паузи завжди необхідні під час публічного виступу, тому що саме через паузи ми і управляємо увагою аудиторії, ми акцентуємо на чомусь увагу, ми звертаємо увагу слухача на те, що ми сказали, і ми даємо слухачу можливість усвідомити, зрозуміти те, про що ми говоримо. Тому використовуйте паузи. А якщо швидке мовлення без пауз, то воно викликає напруження у людини. Милозвучність – це чистота звучання голосу і відсутність дефектів мовлення, до яких належить гугнявість, шепелявість, сиплість і інші. Милозвучність містить у собі дзвінкість, коли голос дзвінкий, коли він дзвінко звучить, резонуючи у передній частині ротової порожнини. Але якщо звук народжується під м'яким піднебінням, то він вийде тьмяним і глухим. Дзвінкість голосу залежить від спрямованості і зібраності звуку, тобто його концентрації біля передніх зубів і від активності губ. Робимо з вами вправи з артикуляційної гімнастики і, і тренуємо дзвінкість голосу. І ще остання дуже важлива якість голосу, характеристика голосу – це його гнучкість. Гнучкість – це здатність голосу за вольовим рішенням мовця швидко і невимушено переключати або змішувати регістри, переходити з однієї висоти на іншу, десь щось гучніше сказати, десь навпаки тихіше, десь вставити паузу, змінити тон мовлення, змінити темп мовлення. Тобто гнучкість показує, наскільки ми вміло можемо користуватися своїм голосом в різних ситуаціях мовлення. І гнучко підходити до голосу і змінювати його характеристики. Вдало користуватися характеристиками голосу. І насамкінець велике значення має в нас інтонація, з якою ми говоримо. Інтонація – це ритмомелодійний лад мови. І вона залежить від усіх характеристик голосу. Вона містить висоту, тон, силу звучання, швидкість мовлення, наголоси і паузи.
Отож, шановні слухачі, голос – це основний інструмент роботи оратора. Голос має бути красивим, мелодійним, дзвінким, вас має бути приємно слухати. У голосі відображається внутрішній стан оратора, ті емоції, почуття, які він передає аудиторії, той емоційний відгук, який він навзаєм отримує. В голосі відображаються його, відображаються його індивідуальні характеристики, його настрій, ті почуття, які він переживає щодо того, про що він говорить, і, до, і ті почуття, які він переживає до аудиторії, тобто ставлення до аудиторії. Змінюйте свій голос, тренуйте свій голос, виконуйте вправи з техніки мовлення, насичуйте свій голос красою, дзвінкістю і за допомогою голосу управляйте аудиторією. Змінюйте гучність голосу, висоту, тон мовлення, темп мовлення, тренуйте гнучкість свого голосу, робіть мовлення милозвучним і інтонаційно виголошуйте свої публічні промови.